Осінь – це багата пора на урожай різноманітних фруктів та овочів. Отож дбайливі господині намагаються зробити консервацію на зиму, що називається про запас. Чи багато жінок заготовляють продукцію і яку саме, дізнаємось просто зараз.
А скажіть, будь ласка, ви робите домашню консервацію на зиму?
Роблю.
А яка страва є найулюбленішою для вас і ваших домашніх закруток?
Ну, домашніх у мене вже нема, <laughs> а я знаю, різні роблю які. І помідори закручую, і там сині перець, і оце все.
А які ви саме закрутки робите?
Ну, всі потрошки. Помідори, огірки, сині.
А що для вас є самим улюбленим?
Помідори.
Помидори.
Да.
А яка страва для ваших домашніх сама краща?
Ну, кожного своя.
Доброго дня.
Добро.
Скажіть, будь ласка, ви робите консервацію на зиму?
Робимо.
А що саме ви робите?
Огурці, помідори.
А яка є найулюбленіша ваша домашня закрутка?
Та всяке. Салати всякі робимо.
А багато робите?
Багато.
Соус сацебелі.
Сацебелі соус делаем.
Закрутки робимо, все, робимо баклажани, робимо помідори, покупаємо, все, є що домашнє, все продаємо, он наш натураль продукт. Он. Яблучка є, он груші є, бояришник, виноград, що. Можна вино робити, можна все.
А багато ви заготовок особисто робите?
Звісно, багато. Ще й даємо на ЗСУ, чоловік мій на війні, так що ми все даємо, все робимо, заготовки, все. Так що ми везде кругом. І з нами вся Україна.
А яка найулюбленіша закрутка у вас на зиму?
Баклажани, дев'яточка. Все, да, і перець, чилі, все ми продаємо, все робимо, все дуже добре. Смачненьке, смачненьке, дуже все смачне.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, а ви робите домашні заготовки на зиму?
Доброго дня. Звісно, ну бачите,
А що саме ви робите?
перець солодкий в маринаді.
А яка закрутка є найулюбленішою для вас і ваших домашніх?
Чоловік дуже любить сині кобру. Ну, а ми все любимо.
А ви багато закриваєте на зиму?
Ну, да, бо є діти, є внуки. І трошки готуємося до зими.
Ми поспілкувалися з багатьма людьми і зробили висновок, що одні господині роблять консервацію, а інші віддають перевагу свіжим овочам та фруктам, котрі купують взимку. Тож кожен вибирає для себе те, що йому найближче. А всім смачного!